У вбивстві Ірини Фаріон переобрали запобіжний захід. Він залишиться під вартою до двадцять шостого січня наступного року. Засідання проходило в Галицькому районному суді Києва. Адвокат Зінченка Ігор Сулима просив лишити його клієнта під вартою, адже той боїться за своє життя. Сам підозрюваний стверджує, що на відео, яке раніше публікували правоохоронці, був не він.
І матір підозрюваного зазначає, що її син не вбивав мовознавицю і просить не говорити з ним і не чинити на нього тиск. Також жінка звернулася до доньки Фаріон і попросила ростити своїх дітей в любові, як це робила вона сама.
Я знаю свого сина, що він в принципі не може цього вчинити. Не може. Я люблю його і ростила в любові. І тому, тому я точно можу сказати, що він цього не вчиняв. Пані Софія, у вас є діти, ростіть їх в любові.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто вбив Ірину Фаріон?
Поняття не маю, але точно не, не мій син.